Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сіла тут во під катайпу. Похмуро. Крапав трошки зранку дощик. Вчора сестрі не помогла. Сестрі не було, пішла з документом, сіла на лавку. Вона вроді підсохла, але трошки вогковата. Нічого. Сестри не було, нічого не помогла. Вернулася додому. Чоловік викопав мені ями е, на е, гортензії. І я хочу зараз пересадити ті гортензії з горшків на двір в ті ями. І хочу вам сказати, що я думаю, думаю, як я то маю зробити, бо я вчора, вчора такої інформації наслухалась, що я нічого не зрозуміла, нічого не запам'ятала. Знаєте, з того всього. Отак, <laughs> отак. Ще хочу вам показати, зараз розпакую, що мені прийшла посилочка. Ой, не годна одну руку взяти. Прийшла мені посилочка з Харківщини, я забрала ще вчора, але не розпаковувала вчора, бо хотіла показати вам. Прийшла мені посилочка від жіночки з Харківщини. Катюня, я вам щиресенько дякую за посилочку. Щиро вам вдячна, щиро вам вдячна, моя дорогенька, що ви про мене не забуваєте. І зараз з вами розпакуємо, і я вам покажу, що там мені прийшло. Я тут, а тім взяла ніж якийсь, що чоловік кришить бараболі, щоб варити індикам, і я взяла той ніж. І тут зараз розріжу і вам покажу. Ой, що мені прийшов за подаруночок. Ой, о, так добротно запаковано, знаєте, скажу. Так добротно запакувала жіночка. О, я вже розпакувала. Бачите? І зараз, зараз вам покажу, що то таке мені прийшло. Угу. Угу. Тако. Розв'яжемо і подивимось.
Бачите, подивіться, що мені жіночка прислала. А прислала мені таку велику, велику бутилку меду. Меду, такого гарного меду. Боже, писала жіночка, що дощів не було зовсім в них від, від ранньої весни, чи як, чи від, від березня, чи від лютого. І звідки ще то ті бджілки, щоб ще такого було меду. Я не знаю, як вони, бідні, того дні були десь того меду ще, ще взяти. Отаке. Ну, от такий медок. Дякую вам ще раз, Катюня, щиресенько вам дякую. Щиресенько, моя люба, вам дякую за такий подаруночок. Будемо мати солодощів надовго. Надовго нам стане. Приїжджала дочка, купила ще ібупрофену і купила німесилу. Лікуємося, лікуємося, не годні вилікувати. Видите? Купила німесилу і купила ібупрофену якогось такого. Угу. Казали, що то ліпший. Бо як починає все боліти, то п'єш лікарство. Це валіки такі невеличкі. Столи буде чоловік робити, столи. От показую вам тут ями. Землю всю ту забрав чоловік, бо вона не годиться, та земля. Я йому казала, вона не годиться, вона з камінням, їй не потрібно. Я вчора пролила водою. І тут другу таку яму викопав. Бачите, так само проливала водичкою. І тут третя така. І пересаджу ті свої, е, як вони мітловидні гортензії. Отак. А ті буду викопувати і буду обробляти ті, що пропадають. Що це все треба обстригати, ножничками все треба то чистити, робити, бо нічого не робилося. Нічого не робилося. Ще хочу вас запитати, чи можна з цього взяти щепки. Знаєте, оце в мене воно вже двохрічне. І ну як, я одне в мене так і не двохрічне не вижило, я його викинула, воно висохло. А це якось сезон перебуло. І дивлюся, вони тут мають такі, може, то щепки з нього понабирати і понасаджувати, може, щепки будуть, бо я не знаю, чи це вже м, цей такий вазоночок буде ще третій рік. Не знаю. Напишіть мені, як ви знаєте.
Так, мої дорогенькі, забрала я то то все звідси і то крісло, бо за тим кріслом повно е, тих комарів, а в чоловіка вікно тут у кімнаті, де він собі відпочиває, відкрите. І буду то все вже зараз пересаджувати. Купила е, дочка землі для лохини, і я буду пересаджувати ті, висаджувати ті свої гортензії. Бо мені дзвонила пані Наталя з Київщини, Наталя, і сказала, що то са, са лісова, так як з-під сосни, воно лише добре для дренажу і зверху так, щоб не засихала, е, коріння не засихало, знаєте. А ото, каже, треба обов'язково землі для лохини. Отак вам кажу. І я дочекалася, що дочка привезла мені, і зараз я буду то робити, щоб я повисаджувала. Розумієте як? Отако. Дивіться, висипала цей мішечок цього субстракту. Бачите, яке воно? Бачите, яке воно? Висипала туди і туди того лісового, того хвойного, тої хвойної землі, того листячка, тих колючок, тих шишок по у дві ямки поки що. Отут виходить, що я висипала двадцять літрів, так? Виходить. Або видите, навіть що шишки є. Видите, що шишки є. двадцять літрів. А тепер мені виходить, що як двадцять літрів, то я не знаю, скільки я маю всипати тої землі. Половину, п'ять літрів чи що всипати мені тої землі. Ну, всиплю десь тако. Я так махом не пересихав той ґрунт. О, тако. А тепер всиплю трошки піску. І трошки піску, і трошки перегною, і трошки отако всиплю. Я так на око не буду навіть міряла. О, бачите, трошки перегною всиплю. Ой. От, бачите, який теж перепрівший. Все й тако перепрівший, бо він е, три чи чотири роки це вже стоїть у мене. Отако. О, видите, тако. І трошки дам піску сюди. Отако. Трохи дам піску. І трошки дам ще сього. Сього, сього во. Що я. Але ні, може якось, що я при... А та ні, не йде, яка різниця. Це заберу на бік. О, це, це одною рукою дуже недобре. Але що робити? І зараз візьму сапу і все тут перемішаю, бо я як я годна перемішати, я інакше не годна перемішати. Буду видіти, наскільки мені сього стане, знаєте? О, сього всього. Може, лише на одну ямку і стане. Добре, зараз подивимося.
Бачите, я ще дам до се, ще дам супіджив. Це мені дочка привезла з Польщі. Я не знала, що до чого, щось не вникала. От, бачите, яка вона. Бачите, яка вона в гранулах. І я візьму, ой, впала. І я візьму, бачите, тут пише. Чекайте, бо я сама сюди беру окуляри. двадцять п'ять грам або п'ятдесят грам. Е, навколо посипати там е, того кущика і потім, бачите, отако посипати, і потім його ще перемішати, щоб воно пішло в ґрунт, і потім поливати водою. Але я візьму ложку, таку, що я спеціально все маю тут ложку, і візьму цю ложечку, ще наберу і дам до того всього ґрунту. Тако. Це теж є і підкислювач, і є е, якісь міндобрива. Якісь міндобрива ще. Тут такі, все разом в комплексі ходить. Що тут є і підкислювач, і всі такі міндобрива. От таку ложечку дам до тої тачки того, того всього і все разом перемішаю. Отако, небагато. Все разом перемішаю і, і це буде такий в мене ґрунт на гортензію. Так чи не так, у мене буде так. Взяла телефон. Так вам хочу показати, би ви все виділи. Це якби чоловік мішав, я би його зняла, а це сама собі мішаю. І сама буду. Бачите, який получився? Ви бачите, як в мене все я перемішала, все тут разом, і видите, яке воно вийшло. Таке. Воно вийшло таке файне. О, скажу вам. Скажу вам, що дійсно вийшло файне. Таке все все. Ну, от засиплю в яму і буду тоді е, вже витягати з горшка і садити, і садити. Ось тако. О, видите, яке це все вийшло. Я його все разом, все разом. Е, то то ще зверху е, такий, так як мох я зібрала. Отако. Ну, отако якось. Дивіться, що вам хочу сказати. Видите, тачка порожня. Видите, де то все? Пішло все, то то тих двадцять літрів один той мішок, і та вся добавка, пішло все, як брехня по селі. Ви видите? Га? І вроді яма така невелика. Зараз я буду робити тут лунку, таку для того, витягати для тої гортензії, і буду садити. Ти можеш десь якийсь ковшик ще надберу, але пішло все. Ви видите, га? У нас мішок, мішок е, то, тої землі Коштує вісімдесят гривень. Дочка купила чотири. Я їй сказала чотири купити. Вона купила чотири. Видите, як? <laughs> Боже мій, боже мій, красота требує жертв. Дивіться, я одну посадила. Поки що я забила количок і там в долині трошки її так притягнула, аби часом вітер, не дай Бог, аби не поламав, бо мені шкода. Води я влила добре. Влила один цілий той і м- лійку, і другу. І зараз все, вода пірнає, все чисто. І я зараз ще посиплю тим з лісу. Для, заму, замульчирую. Чоловік знайшов, сказала, що покропив, бо то якась, якась сіла е, та парша на ті всі е, хризантеми і на ту всі, всі то ті е, троянди, і він то, то все обкроплює. Все то, то знайшов якогось ще й два прилипачі, і якесь ще тріло, і то все обкроплює. А ті штамбові ти вже кропив троянди ще ні? А, ну то йди покропи. Та він вже все покропив, подивіться, що у нас. Ще у нас, подивіться, що ще робить. <laughs> Це я так, це я так працюю. Це я так працюю. Все у мене тут порозкидане. <laughs> Нічого, зараз позбираю, трохи то листя позаграбую. Зараз роблю, але най все дороблю вперед. Ще на трету, на трету гортензію вже засипала там того, як подушку таку з того і замішую всю землю. Ото і пішло три мішки, і ще один мішок лишився, щоб я, не знаю, чи стане, щоб я ті е, гортензії посадила в горшки, замішала ґрунт. Ну, буде видно. Все, я вже посадила і третю. Отак, одна, друга і третя. Як щось буде мішати, то я то все, а гортензії будуть дуже файні, то я то все повикопую, повикидаю. Отак якось. Добре, мої хороші. А зараз йду я ще там замішаю четверте е, той мішок, бо буду пересаджувати м- в горшки ту гортензію, що я її пообрізала. Не хочу лишати на завтра, бо не знаю, як завтра буде. Отак якось. Добре, а ви залишайтесь здоровими, мої дорогенькі. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Спокійного вам вечора і спокійної ночі. І спокійної, мирної вам ночі.